Ми розуміємо, що 1 липня Угорщина перейняла головування в Європейській Раді на півроку, після неї буде Польща, перед нею була Бельгія, і що зараз Орбан, по суті, представляє Європейський Союз, переговорний процес і дуже багато впливає на те, як Україна буде просуватися на своєму євроінтеграційному шляху. І отут починається дуже багато цікавих моментів, тому що ми вже давно знаємо дещо далеко не українську, а радше пропутінську позицію Віктора Орбана. Ну, він приїхав зараз в Україну. Мені цікаво, чи він приїхав як представник Європейського Союзу, чи він все-таки приїхав як контактна особа з Путіним. Тому що не можемо заперечити його погляди і його чітку комунікацію з Путіним і їхню суголосність у візії того, що відбувається зараз з московським вторгненням на території України. Другий важливий момент, що Угорщина буквально на днях виставила 11 вимог до України, які будуть каменем спотикання на шляху України до Євросоюзу, на євроінтеграційному шляху. І ці пункти, вони настільки є дикими, що, чесно кажучи, зараз Україна мала би як мінімум пред'явити ноту протесту, тому що ці пункти можна розцінити як зазіхання на незалежність і територіальну цілісність і порушення Конституції Української держави. Буквально кілька вам назву. Наприклад, представники угорської нацменшини мають мати гарантоване місце в українському парламенті. Я перепрошую, у нас всі громадяни рівні перед законом, кого український народ вибирає на вільних демократичних виборах, так воно і є. Далі пропонується, що Україна має скасувати законодавчу вимогу для всіх обраних посадовців знати державну мову і виступати на засіданнях рад. Вони пропонують, щоб можна було це робити, наприклад, угорською. І цим самим відкривається скринька Пандори, тому що за Угорщиною підуть всі інші мови, а передовсім знову і знову буде лізти Московська Федерація своїм защитой прав русскоговорящего населення. Далі пропонується автоматично визнати угорськими усі терени Закарпаття. Так, не ті населені пункти, де проживають угорські меншини, а усі терени Закарпаття пропонують визначити як традиційно угорські, а навіть там, де угорці ніколи не жили. Що це як не зазіхання на територіальну цілісність української держави? Давайте ми нагадаємо, як угорці не так давно пропонували зробити міністерство у справах Закарпаття, що так само переходить всі межі абсолютно розумного співіснування. Так само пропонується, що ми маємо використовувати угорську символіку у місцевих органах влади і комунальних підприємствах, там, де проживають угорці, і співати гімн Угорщини на урочистих, на всяких офіційних заходах на території України.
А це абсолютно виявляється нормально? Мені видається, що це так само ненормально. Ще одна вимога, вона вимагає встановлення за частиною шкіл статусу угорськомовних, якщо там є хоча один угорський клас. Ну, я, наприклад, пропоную, щоб там, де є хоча б один український клас в Угорщині, там всі були, тобто школа називалася україномовною, українською школою як такою. Тільки, упс, в Угорщині немає українських шкіл. І Сіярто, перепрошую, Орбан обіцяв зараз посприяти відкриттю такої школи. А як це воно має бути? Як воно корелюється? Зрештою, 11 пунктів, вони є у вільному доступі, ви всі з ними можете ознайомитися. Але сьогодні Зеленський сказав, що ми домовимося, ми все погодимо з Угорщиною. То буде здача України, будуть здатні інтереси української держави по всіх цих 11 пунктах? Я думаю, що українські громадяни мають зараз дуже чітко пильнувати ці моменти, тому що тоді нам і Путіна не треба, у нас тут угорський диктат буде встановлюватися. А ще одна річ, яка мене дуже застановила. Зеленський для початку розказує, що це перший такий візит з 2012 року. Ну, але візит Орбана був до України у 2015 році, офіційний візит. Після цього Порошенко з ним зустрічався два рази на рік. Він був також присутній на інавгурації президента Порошенка і вівся дуже твердий діалог. І, чесно кажучи, за часів Порошенка Угорщина собі не дозволяла таких випадів в сторону України, і навіть приблизно такі речі не могли проговорюватися. Був нормальний діалог рівноправних партнерів, які поважали права одне одного. Ну і ще одна цікавинка. Пам'ятаєте, як Порошенка не випустили з України, бо, бачите, він буде зустрічатися з Орбаном, а це буде використано в московських ІПСО, це зашкодить інтересам України, як Порошенко сміє навіть говорити з Орбаном, бо той має дещо не українську позицію. А що ми зараз маємо, ріднесенькі? Зеленський і Орбан зустрічаються, це не буде використано московськими ІПСО? Це не буде шкодити українським інтересам? Ну, чесно кажучи, нашій владі треба трошечки мізки включати з тим всім, що відбувається. І, знаєте, я дуже-дуже боюся, що зараз за Угорщиною підуть інші питання у інших країн, зокрема, з ким у нас складна історична пам'ять. І якщо поступиться Угорщині, це буде повна здача інтересів України, тому що це не корелюється з нормальними добросусідськими відносинами, б, у нас в Україні не порушуються права національних меншин ніким, крім Московської Федерації, і в, Орбан, так захищаючи своїх співгромадян за їхнє право не володіти українською мовою, він просто їх дискримінує по повній програмі.
Щоб вони не мали можливості бути повноцінними громадянами України. Ну і ще один такий важливий момент, останній, але не менш важливий, це про що будуть домовлятися в контексті припинення вогню. Тому що Орбан наголошує, що держави мають припинити вогонь, а тоді можна вести переговори. Я перепрошую, якщо ми перестанемо стріляти, московити просто нас всіх повибивають. Тому що сьогодні стріляти, сьогодні оборонятися – це наша єдина ймовірність вижити. Орбан сьогодні, по суті, бо я так розумію, пропонує нам підняти лапки і тихенько готуватися до смерті. Українці цього не заслужили, українці мають боротися, а смерть має бути московитам, які несуть смерть по всьому світу. І оця гідра московська і всі її прихвостні мають бути не просто зупинені, але й притягнуті до відповідальності. Ну а з Московською Федерацією бажано покінчити раз і назавжди.